Дидактична гра «Що зайве?». Дітки, доброго дня! Я пропоную вам погратися. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. А ви пам'ятаєте, які характерні для цієї пори свята та розваги? Так? Тоді ми з вами зараз пограємося в гру «Що зайве», дітки, до нас завітала гостя. Зима. Вона з нами хоче погратися і дізнатися, чи знаємо ми з вами, які свята та розваги характерні для неї. Подивіться, будь ласка, що ми бачимо? Свято Святого Миколая і свято Івана Купайла. Давайте поміркуйте і скажіть, що зайве тут? Свято Святого Миколая чи свято Івана Купайла? Так, зайве тут свято Івана Купайла. Святвечір перед Різдвом Христовим чи свято Спасу? Що тут зайве? Так, свято Спаса зайве. Воно не характерне для зими. Що тут зайве? Різдво Христове свято чи свято Пасхи? Так, вірно, свято Пасхи тут зайве. Що тут зайве? Свято Новий рік чи відпочинок біля річки? Так, відпочинок біля річки зайве. А тут свято Водохреща чи відпочинок на березі річки? Так, відпочинок зайве. Що зайве? Гра з м'ячем на лужайці влітку чи спуск із гірки взимку? Так, вірно, гра з м'ячем тут буде зайве. Що тут зайве? Збирання осінніх листочків чи катання колобка снігового для створення сніговика? Так, зайве збирання осінніх листочків. Що зайве тут? Гра в пісочниці чи спуск з гірки на санчатах та лижах? Вірно, гра в пісочниці. Зайве.
А тут, дітки, що зайве? Гра дітей на лужайці чи катання на лижах, катання на ковзанах, створення снігових клубків для того, щоб зробити сніговика. Одним словом, зимові розваги. Що зайве? Так, це гра з м'ячем. Буде зайве. А тут поміркуйте і скажіть, що зайве? Відпочинок на пляжі річки чи зимові розваги біля річки, катання на ковзанах, катання на санчатах? Що тут зайве? Так, це відпочинок на пляжі. Зайве буде і не характерне для зими. А тут сніговика дівчинка робить буде зайве, чи відпочинок на морі? Біля моря разом дівчинка з хлопчиком грає м'ячем. Що зайве? Так, відпочинок на пляжі біля моря. Дуже добре. Ви, малята, молодці.